Так, народ, покажу. А я не закручував сюди ключом. Покажу чуть-чуть процесу, чим займаємося. Мало того, що підстраюємося під погоду, погода нормальна, питаємося, може бути, виїхати поорати, ну, в думках такі соображення. Як погана погода, питаємося зробити із сої конфетку. Значить, ситуація. Ми забрали сою, Максимус, в неї волога 17-17,5. Це туди-сюди воно це показує вологомір. І в ній багато стрючка, ось дивіться. Оце вона так виглядає. Ну, це ще так по-божески, я вам би сказав би. Понабирали ми її всі в беги для того, щоб бегом вже ж подавати, ну, проще, чим руками і так далі. Ми перевіяли були вже, зробили первічну очистку, ми вже зробили, виходить, 8 чи 9 бегів, бо ми мішаємо, зараз далі розкажу. Оце вийшов один отакий оце ось бег із самої останньої фракції, де багато стрючка, всяка половинка, відходи, легке там і так далі. Ну і додачу до того, он, дивіться, це з 9 десь бегів така кількість стрючка. І що ми робимо? Так як у нас соя є, соя є з вологою 10-11, ми на газона грузимо ковшик сухої, півтора ковшика сухої, ковшик цієї. Потім через шнек у ковшик і завозимо в ангар. Я, в общем, що був зробив? Вологоміром набираю два рази з Максимуса. Волога 17 з копійками показувала, туди-сюди двічі. І беру один сухої, де була 10-та волога. Перемішую. Не так, два сухої, а один Максимуса, не так сказав. Получається, одна волога і два сухої. Перемішую, міряю, і в нас волога вже стає 11,8, 12,5. Тобто те, що я казав, ми її підмішаємо і піде вона первим сортом. Виходить в кінечному результаті, так як ми робимо первічну очистку, да, тобто ми не калібруємо, але ми, я думаю, що ми собі залишатимемо її на посів. Оце бачите, де-не-де попаде там той стрючок, ну це в третю, виходить в четверту, якщо вважати з першої, то в четверту це опадає. Ну а так виходить по сравненню з тим, що туди заходить, бачите яке? То, як на мене, на порядок краще. Ну, ми в кінці вже ми залишимо стільки бегів, собі відкалібруємо, будемо цю сою сіяти. Просто потрібно, як я вже був говорив, підійти іншого характеру. Здійснити ще раніше посів перший момент, другий момент зробити десикацію.
І все тоді буде добре. Так, по соям там питали на продажу, що є, що нема, немає нічого, все продано. Це у нас тут Аполло собі накалібрована, Аполло відкалібрувати і продана. Мустанг Піонер серії А, це все залишаємо собі, так як у нас буде процентів 65-70 посіяно соєю на наступний рік. Думаю, що схватимо все-таки ми Бога за бороду і багато хто від неї відмовиться, а ми все-таки посіємо. <laughs> Дадуть нам гарну ціну, і ми, як і ті роки, піднімемося, скажімо так, з колін уже повноцінно на дві ноги. Оце отак. Не перемикайтесь, не забувайте. Палець вверх, все вверх. Все вверх, як отак стропило це, все вверх. А ми починаємо працювати, тому що світ у нас до полдесятого, а потім, коли в нас світа не буде, ми будемо займатися з газона в ковшик, завозимо. Або ж так само на газона, скажіть, я скажу. І мішаємо, проводимо таку операцію. Я може ще далі процес покажу щось. Що десь порваний?
Да.
А, це, мабуть, те отпало, поняв, те, що знутрі було приліплено. Та воно з нього сильно випадати не буде, ну це лучше я заліпить. Все, работаємо, негри. Сонце ще встає тільки. Давайте поміряємо вологу. Та де що так погано видно. 17,4. Те, що я казав, бачите. В цьому діапазоні. Коли 17,1, коли 17,3, зараз 17,4. Все, кіна не буде, електричество кончилось. В області застосовані графік аварійних відключень. Должно бути до пів одинадцятого світло, пів дев'ятого все, амба, вирубили. І бех висить, ми ж розчитували то на щось друге. А як тепер треба перецеплять ковшата, поки світу нема, работать з газончиком у склад завозить. Нам МТЗон потрібен. Зараз будемо тепер зав'язувати якось, пробувати, може на щось вийде. Такі реалії сьогодення. Давай, Василю, будемо пробувати щось. І отаким макаром пішла вода гаряча. А це сюди засипав суху із бегів з вологою 17. Тільки що міряли 13,0, 12,8, 12,2. Ось воно це все виходить. Дивимося, ось бачите, коричневенька, оце наша Максимус. Ось вона. Ага, вам так видно. Коротше, де коричневий рубчик, оце вам ця Максимус. Де чорний рубчик, це Мустанг, там, Аполло і всі остальні. Половинка і так далі. І мусоринка, соответственно, є. І воно зараз перемішається, полежить, диви які.
Куски. Полежить, те на себе потягне, те від себе віддасть. І буде чотенько. Так що ми для себе знаємо на майбутнє, що якщо є суха, то можна молотити сою із 17-ї вологою. І ви тепер будете знати, що це все діло можна підмішати і піде воно первим сортом. Світла немає, так що працюємо в такому форматі. Довивозуємо газончика і на газончик опять. Пару ковшиків сухого, один бег цього вологого. І воно собі отут вже тече, воно вже змішується, бачите? Воно вже собі мішається. Соответственно, маємо нормальний, адекватний результат. Помагає в цьому нам такий борт від Галтех, ну і, в принципі, сам погрузчик від Галтех. Все, люкс, я довольний. Тепер лежатиме. Аератор у нас є. В случае чого є аератор, якщо вдруг там температура чи волога підніметься, ставили його і хай пихкотить. Коротше, ніхто сьогодні орати народ не їде. Далі розкажу, покажу щось цікаве. Казав Вовочка, ніхто косить не буде. Так оце і в нашому случаї орати теж ніхто не буде. Зараз треба кузова приподняти. Щоб приподняти кузова, треба зупинити оцю балалайку. Щоб приподняти кузов. Тепер запускаємо балалайку, бо не хвата потока. Так, буду горнути. Поки в нас тут зараз буде кофе-брейк. Ага. Поки буде кофе-брейк, я вам зараз щось покажу. Щось покажу. Замовив щось таке страшне. Всю життя ми про нього мечтали, тільки батя колись хотів в своє время купити 60-тонний, той керенський мощний. Але так воно і не склалося. Приїхала посилочка від Vitol, замовив у хлопців гідравлічний прес. Вага бешена, еле ми його з утра розгрузили. Отак він приїжджає в розібраному стані. Це манометр, мабуть. Всі тут комплектуючі, що тут нам треба. Так що будемо упражнятися. Не знаю, де ми його тут в нашій мастерській поставимо, але десь поставимо. Потрібна річ, як ти не крути, помню, колись такий випадок був. Це в нас ще був мультикорн, сіяв мультикорном. А вона в нас то перебрана, але вона не сіяла. Ми нанімали товаришів сівалки кучеряві, і вони приїжджали нам сіяли, мультикорн стояв. Але перебрана вся ж до іголочки. І один якийсь рік виїжджаємо сіять і дав клина на ракушки на вакуумі підшипник. В польових умовах зняти не можемо. На базу приїхали, гріли, гупали, гепали, не можемо зняти.
Преса нема. Поїхали до знайомого, той там двічі класно, тільки пф, випало все, новий подшипник, 207 чи 208, щось таке. Ну, оці ходові. Клас поміняли і поторохтіли в поле, поставили і так далі. Ну, отакий був випадок один, да? То це замовив, думаю, хай буде. Хай буде, воно лишнім не буде. Хай, як, железяк збільшується, потребності в тому чи іншому, як сказати, інструменті потребність є. Хай буде. Все, Васильок, колотим, п'ємо. Зараз кофійка поп'ємо. А я що ще ж не доказав, що на Vitol, не забувайте, знижка по промокоду «Молодий фермер» 20%. Не багато, не мало, але вона є. Погодка прекрасна, супер. Але вона є. Користуйтеся, я думаю, це буде корисно. Да, це реклама, да, це все, як ви любите, як все має бути. Але чому б і ні, коли побачивши це, ви маєте знижку 20%. Коли ви просто, наприклад, позвонили чи заїхали в магазин, купили там ту саму тряпку, виробник якої Vitol, да, і ви купили за 100 гривень, а могли б купити би за 80, ну, наприклад. Ну, понятно, що плюс почта, але ж треба і брати, допустим, да, не одну якусь тряпочку, а щось там те-те-те-те-те, і воно набігло і перекрило. 20% це не 2, і не 3, і не 5, а це все вже сума. Тому користуйтеся, ми п'ємо кофе і продовжуємо. І далі я хочу ж вам розказати про назву відео, тому що стикнувся з такою проблемою і розкажу, чого ж скупий плате двічі, а я заплатив тричі. Вірніше, ще не заплатив. Ну це далі вже відео розкажу про момент, нюанс, що в мене трапився з автомобілем. Ну, може, буде комусь корисно, може, хтось зробить якісь корисні висновки для себе і не зробить таку помилку, як зробив я. Найшов я, народ, примінення стрючкам. Коли ми віємо сою, у нас же ж є на виході стрючки. І отак хожу собі по відьорочку підкидаю, дивіться, воно ще нормально собі горить. Якраз тут температура є, просохає, ти що, красота. Класно аби був би той палетник, чи як він називається, що роблять брикети, да? Топливні. Красота б, прес чи як він називається, не знаю. Тоже була бомба. Но, тем не менее, пішов, відьорко раз у півгодинки сипав і вже менше буде потім нам згрібати його. Варіант, альтернатива, типу, ти що, ти що. Все, народ, ми справилися, да, Васильок?
Да.
Последній бег добили. Днів три, напевно, що не чотири. Мучилися, то світ, то оці гав, аварійні відключення. Ну все, перешатирили. Тепер у нас соя в бегах практично без цього, без стрючка. Газон повний. У нас треба його тепер завести. Ще на один газик у нас сухої хватає.
Потім перекалібруємо Аполло, щоб знову ще домішати. І я думаю, нормально буде. Волога десь 13, десь 14 стріляла, бо воно, ну, ми ж сипемо, да, як сказати, шарами, да, ковшик, бег, ковшик, бег, і воно, звісно, десь побігло більше сирішої, показало більшу вологу, десь менше. І взагалі непогано. Ну все, ми вже все справилися, слава Богу. На двоїх 25-28 тонн вручну перемантулили. Получилося ось, все у нас вже без стрючка, все чітко. Оце виходить зі стрючком. До речі, що вийшло? Получається, ми оце перемаслали два КАМАЗа повних. У нас вийшло три бега і оце ось чуть-чуть. Оце отакого. Ми його, соответственно, ще раз пропустимо. Ну це вже буде зовсім інша історія, скажімо так. І ще воно от береться і стрючок там і так далі. От така купега вийшла стрючка. Я відер 20 спалив. І тут я не знаю. Ну, по весу. Як ти думаєш, Васильок, скільки оце тут по весу? Та кілограм 200, да? Железно. Железно. Воно ж по мішку ти його не по. Ну як? У мішку неізвісно ж скільки, не буде там же ж 50 кілограм стрючків, але ну гляньте, шарюка є, тріп. Колоті. Все, стрючечок одібраний, то есть все чудово. Тепер залишається нам убирати, убирати і ще раз убирати. Оце у нас один бег, другий і третій. Оце ж цих відходів. Так, що тут у нас? Це тут у нас, по-моєму, піонер серії А. Да, це піонер серії А. Відкалібрований ідеально, все як має бути. Так, все, зараз ми быстренько тут настроїмося, бо піде світ пропаде, якраз тоді вже піду, розкажу вам, що хотів донести. А, що я її виключав? Все, ми работать. Так, пацанчики, сів в машину, якраз прогрію зараз. Що це тут? О. По сойки ще пару слов. На минуточку, щоб ви понімали. 16 200 дає король по третій формі, а це немаловажно. Медленно, но уверенно соя йде вверх. Так що я думаю, всі шанси на повищення ціни є. Понятно, що ми. Та ти дивися, блін, треба якесь кріплення, йо-моє. Понятно, що ми на тому, що у нас осталося, ми мільйони не заробимо, але тим не менше здавали були по 15, да, по третій формі, а зараз 16 200. Буквально це десь, ну, місяць-півтора. Скоріше всього, півтора місяці назад. Да, різниця вже зростає. А от кукуруза падає. Масовий вал пішов, логістика дорога, немає кому возити, кукуруза йде вниз. Ну нічого, нічого. Так, до назви відео, народ. Це, знаєте, так по філософствую. Може, хтось щось допоможе діловою порадою, може, хтось там поділиться контактами той чи іншої людини, може, в когось родич, чи кум, чи брат допоможе в даній ситуації, вирішення даної ситуації. Це так.
Розмовна тема. Скупий плате двічі, ну а я плачу тричі. Значить, ситуація. Попереднє відео в одному із я показував, що підняв машину, мені треба було номер рульової рейки, так як почала гупати у мене на даній машині рейка. 168 тисяч 682 кілометра. Пробіг даної машини. Що я сразу ж думаю, ну зачем мені купляти нову? Я куплю беушну, нову оцю, чи заводську оцю знімаю, відправляю на реставрацію, мені її роблять, я її беушну знімаю і ставлю і пішов далі їздити, як і обично. Да? Але не так то склалося, як гадалося. Заказую БУ рейку на тому сайті, де я замовляв, був на Форда. Перед цим в мене Ford Connect був. Ну там була обична рейка гідравлічна, а тут стоїть електрорейка. Заказав в них рейку. Ну, вона вся така алюмінієва ж, да, і в оцій корозії. Ну, та думаю, ладно, може ж поїздить. Цінова політика 14 тисяч гривень. Ради Бога. Гарантія 14, беушна запчастина, 14 днів на повернення товару, ну, то есть на діагностику, на встановлення. Якщо щось не влаштовує, можете відправити. У мене гупає з лівої сторони. З лівої сторони стоїть там гайка. Чи болт, чи гайка, де можна підтягнути. Ну це хватає там на чуть-чуть, на день, два, три, п'ять, і опять вона починає гупати. Хлопці знімають цю рейку, ставляють ту, а вона гупає з правої сторони. Відео, фото фіксую, відправляю тим хлопцям. Ну, дзвоне, перезвонює, каже, ну туди-сюди, каже, ну може я вам знижку, каже, зроблю. 1000 гривень. Що заробив, типа, те і зроблю. Та ні, кажу, мені треба рейка, а не 1000 гривень. Кажу, не тут треба економити. В общем, кажу, я знімаю, відправляю вам. Попутно, коли хлопці зняли рейку, обнаружилось на рычагах два салінблока порвані, давай же ж поміняємо, потекла помпа, замінили. І, соответственно, вони за запчастини і за роботу взяли 9500. 14 плюс 9500 плюс доставка рейки нової почти. Знову заново ж зняли, да, вони її встановили заводську. Я ту відправляю, за почту заплатив, як вона прийшла, і тепер же ж як відправив. Ну, на чудо, я думав, гроші не повернуться. Повернулися. Потім зв'язуюся з хлопцями із Мотополанд, думаю ж, в них замовлю. Є така, пише, в нас наличии немає, є у Польщі. Гарний стан, мале напрацювання. Ну, думаю, бомба, скидає фотки, та чуть ли не нова. Красота. 19 тисяч вартість. Відправляйте. Оплачую, скільки там днів пройшло, їде та рейка. Приїжджає. Ну, дійсно, стан, ну, задовільний, бомба. Ну, думаю, повезло, слава Богу. Опять хлопці встановлюють, а вона люфтить з двох сторін. Провірити її нереально. Я на пошті смикав. Хлопці компетентні в цих питаннях, які міняли рейку. Провірити її без встановлення на машину це нереально.
Встановили, вона гупає з обох сторон. Соответственно, наверное, ж в Європі там рівні дороги, воно цього не ощущається. А в нас ощущається і підгупує. Знову за зняття, встановлення 4500 плюс доставка почтою сюди і доставка почтою туди. Полиняв на бабло. Це ж уже двічі заплатив, да? За те, що я й кажу. Ну, а в моєму случаї ще ж третій варіант і третій случай є. Відправив, до речі, ще ж гроші не прийшли. Не відправили. Ну, будемо надіятися на компетентність і на порядочність людей, то таки відправлять. Плюнув я вже, думаю, все, заказую нову. Була не була. Дзвоню до Андруші, там, де запчасті у нього заказую. Кажу, так і так, рейка на машину. Чик-чик-чик, пише, нема. Та йо-майо. В інтернеті теж його шукати не знайдеш ніде. А де ж її, думаю, взяти? Вихід тільки дзвонить на автосалон. Дзвоню на автосалон. В наявності немає. Під замовлення 10-12 днів, повна предоплата. Вартість 65, щось там 200 з копійками тисяч гривень. На Citroen Berlingo 20-го року випуску. Кажу, яка гарантія? Гарантія за умови, що ви встановлюєте її в нас, ми її встановлюємо, міняємо всі там гаєчки, трубочки, шлангочки, там туди-сюди, робимо розвал. Гарантія 20 тисяч або рік. Що настане первим? З роботою, з заміною там і так далі, це стане десь, каже, порядка 75 плюс-мінус тисяч гривень. І тут у мене волоси стали дибом, як то говориться. Да? Майже 2000 доларів потрібно одлистати на рейку. На автомобіль Citroen Berlingo, блін, який коштує 24 новий в салоні. Питання в задачі. А скільки ж тоді стоїть там на Range Rover, <laughs> там чи ще що, то та сама рейка. Ну, в общем, поки що, що я вирішив? Шорхаюся так. З'їздимо у вікенд, а потім вернемося, тоді вже будемо приймати рішення. Може, все-таки поїду, да, наверное, встановлю я нову. Скупий плате двічі, ну а я тричі. Як ти не крути, да, якоби, це ж хорошо, що гроші ці повернули, ну ці ще ж не повернули, то есть можна ж встряти на 19 тисяч, а якщо взяти сумарно, ну типа ж за 14 купив, да ще за 19 купив, сумарно це вже вийшло там сума, да, ну хтось гроші не повернув, да, допустим, да, і встряв, плюс пересилка, плюс встановлення, плюс заміна туди-сюди, тупо половина, якщо не більша половина, вийшла нової. А так би раз заплатив би 75 тисяч за ту саму заміну в автосалоні і типа забувся. Ну, оце така в мене ситуація трапилась. Може, хтось допоможе мені. До речі, за ремонт рейки. Якщо у когось є друзі, знайомі, там компетентні люди в ремонті електрорейок, підскажіть контакти. Бо Макс, який знімав рейку, товариш, І заміну цю всю робив, він розібрав мою. Ну, каже, там такий принцип, каже, інтересний, ремкомплектів в продажі нема. І такий принцип, каже, я тих рейок перекрутив, хто зна скіки. Ну, таку, каже, ще не бачив. Ну, в общем, така ситуація. То може ви мені подсобите, допоможете вирішити дане запитання. Може хтось знає, де роблять рейки якісно, звісно, не, як сказати, не халтура, щоб нормально зробили і воно їздило. Може в когось десь там хтось по запчастям в Європі, в Америці, в Франції, там десь є чоловічок, який мог би теж подсобити, допустим, з новою рейкою. Може це нова. Це ж там автосалон же ж приліпив, їдріт Мадрид. Плюс оце встановлення і так далі є сума грошей. Може, завдяки вам вирішиться питання чуть-чуть по кешу. Так що, якщо хтось допоможе, буду щиро вдячний. Оце отак. Отака ситуація. Моя порада, що, напевно, треба не скупитися, а отак сразу. Алло, автосалон. Поїхав, встановив. І не було б оцих геморроїв встановленням, зняттям, відправок і так далі, і так далі. Да, понятно, що не всі запчасті ти будеш сам встановлювати, не, ну, не сам, а в автосалоні. Але ж все одно, ну блін, ну блін. В даній ситуації можна було позвонити, є нова, немає нової, хорошо. На автосалон поїхав, поміняв. Хоча ж з другої сторони, в мене в Форду нормально було, зняв стару, поставили нову, я на ній од'їздив, питань ніяких не було. Ну, це яке попаде, понімаєте, різна конструкція автомобілів, різні ситуації і так далі. Тобто є такий момент, ще чуть-чуть і полиняє на сумасшедші гроші. <laughs> Ну, якщо хтось допоможе, буду щиро вдячний. На цьому відео завершуємо, з соєю розібралися, зараз переобідаємо, може поїдемо по гриби. Якщо поїдемо по гриби, значить знімемо відео. Якщо не поїдемо по гриби, то вже зустрінемося в нових відео. Дякую всім за увагу і попередньо дякую, якщо хтось підсобить в даній ситуації. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.